Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. І сьогодні у нас 24 листопада, 24 рік. Ми їдемо, друзі, в ліс. Ми знаємо, що вже пішли зеленушки, або на них іще кажуть піщанки, так вони ростуть в піску. Подивимося, що ми знайдемо в лісі. У нас сьогодні така цікава погода. Зранку було 0 градусів, вітерець був невеликий, вночі був дуже сильний вітер. А зараз миттєво було сонечко, зараз такі ходять чорні хмари і вже мінус 1 градус. Я дивлюся, в нас в басейні вже навіть лід з'явився. Ну, тобто прямо на очах, вітер такий північний, прямо на очах холод, холод, холод. Так що в цьому році, мабуть, ми не скажемо, що рівно 1 грудня зима прийшла. Ми вже бачимо, що вона так потихеньку, потихеньку ногою стає. То раз в листопаді, то другий раз в листопаді. Подивимося, ну в лісі зараз тепліше і подивимося, хочеться знайти якогось грибочка, зеленушку, і навіть, кажуть, опеньки пішли. Подивимось. Залишайтесь зі мною, хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. І гарного вам дня, вдалої нам грибалки. Ну, привіт, ліс! Ми за тобою сумували. Дерево впало, згорівши. Падають, падають сухі дерева. Друзі, ми в лісі. Краса неймовірна. Чи є гриби, зараз побачимо. Походимо, подивимось. Але те, що їздять мотоцикли, ми вже бачимо. Це Обухівка. І ми приїхали подивитися, повинні бути маслюки, повинні бути опеньки і повинні бути зараз зеленушки. Тому пройдемось, подивимось на цю, помилуємося цією чудовою красою. І, можливо, щось знайдемо.
Зразу, що кинулося в очі, це те, що дуже багато поломаних дерев, а саме сухостою. Оті дерева, особливо там, ви мене запитували, друзі, за згорівший ліс. Отой ліс, який горів, там, де дуже багато ми знаходили маслюків, там зараз дуже багато лежить дерев. Вітри були дуже великі і дуже багато повалило сухостія.
Ну тут їх
Тут це місце, де ми знаходили говорушки. Сьогодні в нас 24 листопада, 24 рік, і це Обухівка. Говорушка.
А все
Ми побачили, що дуже гарна. Зараз я корінчик залишаю і покажу. Говорушок багато. Так, ми бачимо, що є багато. На смак вони як опеньки. І ростуть.
Може піти кульочок взяти?
Так, треба взяти кульочок і все-таки хоч
Тут щоб не загубити, а потім туди пройдемося, там, де вони обично.
на картопельку ми назбираємо. Їх можна посмажити, їх можна відварювати, їх можна також і маринувати. Ось такі говорушки.
Можна хоч на сковородку.
Те, що ми побачили. І ростуть вони всі поряд. Ось одна, друга. Такі чудові. Тобто це те, що ми зразу заїхали і знайшли. Ми навіть не взяли кошика і не взяли ніж, але вирішили повернутися до машини і все-таки взяти кошик, тому що ми бачимо, що можна назбирати на смаження з картопелькою і цибулькою. Гарні такі є говорушки. Так, я бачу, що говорушок зараз дуже багато. Ось тільки відійшла Буквально метр відійшла. І знову і ось такі гарні три штуки. Далі показую. Далі ось знову йде такою стежинкою. Одна і друга. Так що будемо ми сьогодні з грибами.
Побачив, думаю, що загублю.
Зразу побачив по дорозі. Поки... А ми сьогодні кошика не взяли. З кульочком.
Ми нічого не взяли.
Ти
Добре, що в машині ножик.
йдеш і по дорозі збираєш. У нас на всякий випадок в машині є ніж. І тому ми поїхали минулого разу, ми нічого не знайшли.
Вау, клас, я не ожидав.
Ти ніяк сюди не дійдеш. А я стою на місці, стою, щоб не загубити оцю діляночку тут, де ми вже трішки склали, <laughs> наскладали. І тому чекаю, поки прийде мій грибник із кошиком і ножем.
Кульочком усім кошиком.
З кульочком. Кошика ми не взяли сьогодні.
Тому що ми як кошик брали, ми нічого не знаходили.
Так, ми взяли тому, що раніше ми брали завжди кошик маленький, потім великий. І нічого тоді ми не знаходили. А зараз ось ніяк він не може дойти до мого місця, де я тут чатую. І знову повернувся. На одному місці. Зараз на одному місці назбираємо. Буде точно, що
Блін, там, мабуть, повно
нагребем грибів і все. Іди мені хоч на камеру покажи, як ти зрізаєш їх, які вони красиві. Ой, які красиві насправді.
Я ж кажу, диви, яка
Диви.
прелесть.
Молоденькі, чудово.
Та ти що, вообще чудо.
Покажи нам ближче під низ.
Ой, сейчас.
Переверни його. Красиві. І шляпкою тепер переверни навпаки.
Та вообще. Прелесть.
Чудові. А ну скільки ти поки дійшов до мене, це буквально ти скільки йшов? Метрів 20. І вже ось стільки, дай я покажу.
Ну.
Ось стільки уже назбирав і все, і побіг назад знову.
Ой, воно, держи.
І знову знайшов, і знову побачив, і я бачу.
Ой, воно, диви.
І я бачу, ось це ти його.
Клас.
Хе, клас. Так. Пішли говорушки.
Якщо морозу не буде, то буде.
А ти мені хоч ножика взяв чи ні?
А він тільки один тут.
Один ніж у нас був.
Ну, на, хочеш, бери ріж, я тут.
Поки відійшла буквально на пару метрів, і я вже загубила це місце, де я Зараз буду шукати.
Там, де я тоді збирав. Гарні вообще такі шикарні. Один в один. Красиві. Чисті, чистенькі, гарненькі.
Чим вони мені подобаються так, що вони чисті.
Їх чистити не треба.
Так, ну що, уже наша грибалка вдалася.
О, воно дивись.
І ще є. Так, точно, що ми сьогодні грибем.
От чим їх гарно збирати, як вони як є, то їх багато.
Це все рівно, як ми згадували, що було років 5 тому, так, да?
Да, десь років 5.
Говорушок тоді ти набрав багато.
Ой, страшно, відро, наверное. Чудово.
А ми сьогодні, друзі, і вдягнулися не для лісу. Отак я по лісі хожу. І бачимо, що є гриби. Ну, ми коли заїхали в ліс, машин ми не бачили, але людей з кульочками ми бачили багато ходять. І тому ми так і подумали, значить, в лісі щось є. Я думала, може, ми хоч знайдемо рижика, маслючка і підемо там, де є пісок. Хочеться подивитися на, їх називають піщанки або зеленушки. Такі ще є грибочки. Подивимось. Ну, говорушок уже знайшли. І вже на картопельку хватить. У мене з пів кіла, і в чоловіка вже з пів кіла говорушок є. 15 хвилин ми лише в лісі. Чоловіка вже свого не можу знайти. У нього з'явився азарт. Він тільки побачив, що воно є. На одному місці набрали з кілограм уже говорушок, і тому він уже погнав на ту сторону. Ми зараз теж підемо за ним. Після того, як я загубилася була в цьому лісі, я вже далеко від автомобіля не відходжу. Тому що неприємно, коли ти губишся. Спостерігаємо цю красу.
Як ото буває еко-рибалка, зловив рибку, поцілував і випустив, так у нас сьогодні вийшла наша грибалка або похід за грибами. Добре, що є в автомобілі, ми завжди возимо. От сьогодні в мене отакий ніж і взяли кульочки. Я сміялась, чоловікові казала, зараз будемо так, грибочка знайшов, поцілував, закопав назад. Але ні, бачу, що назбирали ми на картопельку. Говорушок зараз дуже багато. Мені прийшлось вертатися за ножом, щоб це не була еко-грибалка, а щоб все-таки назбирати на картопельку.
Вони це такі, як опеньки, вони заморозки не бояться.
Якщо не буде морозу,
Заморозки маленькі, для них не страшні, так що, я думаю, слідуючу неділю можна буде вирватися.
на слідучому тижні їх буде багато.
Да, можна буде вирватися і по своїх містах.
Насправді буде як грибів.
Да.
Зараз ще пробіжимося швиденько, в піску подивимося, чи є зеленушки, чи немає, і додому, тому що вже темніє, ми виїхали пізно. Насправді я щось була впевнена, що нічого немає, але є. Друзі, є у нас в Обухівці. Зараз пішли і через тиждень буде багато говорушок. Людей ще небагато, говорушки лише пішли. Друзі, дякую вам велике, що ви витягнули мене в ліс. Це саме Людочка мені написала. Дякую, Людочка. І добре, тому що я вже собі казала, це депресія від осені. Це, ну, починаєш собі щось, і мені хотілося їхати не в ліс, а на кладовище. Але дякую вам велике за куча позитиву, куча емоцій. І навіть знайшли гриби. Я все хотіла якось позбавитися от цього відчуття, цієї депресії, то іду на ролики, іду на ковзани, іду в басейн плавати. А вони тобі бабах балістикою по Дніпру. І знову ти думаєш, це осінь. Але дякую вам, ми сходили в ліс. І он, ріжемо, ріжемо, ріжемо гриби. Краса.
Ти сюди йдеш?
Вау. Вау, скільки.
Давай, покажи нам, як ти його ріжеш. Клас. А потім ми ще покажемо, яка в нас буде смачна картопелька з цибулькою і з говорушками. Ми зовсім не для лісу вдягнулися сьогодні.
Так ми поїхали подивитися просто.
А їх повно.
Ну, не дуже, ну треба днем. Вже пізно.
Так.
Вже можна пройти. Бач, даже люди ще знайти.
Ага, лід.
Мороз перенає.
Даже лід на грибочку. Вони не дуже заморозків бояться.
Мороз, мороз. Так як у пеньки.
А ну покажи нам. О, в тебе вже. Ні, покажи нам кульочок, будь ласка. Краса.
О,
Цю красу треба обов'язково. Лід. Тут ось лід в неї на шляпці. І ще одна теж. Друзі, ви мене просили розповісти, чи є гриби в цьому горівшому лісу. Поки що ми побачили, дуже багато тут валяється сухостою. Вітри були великі, і навіть ми їхали, одне дерево перегородило дорогу. І там он далі дуже багато повалених дерев. Зараз подивимося, чи є тут гриби. 5 років назад ми тут знаходили дуже багато маслюків. Такий був вітер, що такі дерева повивертало з корінцями. Корінців тут уже майже немає, але все рівно ще ці дерева тримались.
Нічого ми в горівшому лісі не знайшли. Останній раз ми тут знаходили багато маслюків, це було 5 років тому. Зараз і в цьому році, і ми взагалі давно тут не знаходили. Отакий у нас сьогодні, друзі, грибний улов. Грибів все-таки ми знайшли і лише говорушки. Тому на картопельку буде. Хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть, друзі, коментарі, ставте вподобайки. Ставте вподобайки. Дякую, мої хороші. Thank you, my dear friend. Всім вам гарного дня, чудового настрою і залишайтесь зі мною, залишайтесь з моїм каналом. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Гриби є.